Всіх вітаю. Сьогодні ми знаходимося на позиції нашої артилерії. Це дев'яносто третя бригада, другий дивізіон. Сразу хочу сказати, що це відео вийде набагато пізніше, тоді, коли тут на позиції вже нікого не буде. То не треба там хвилюватись, все ми розуміємо, і це відео буде тільки тоді, коли ми змінимо наші позиції. Ну, зараз ми подивимося трошки, як тут маскування йде, що в нас за техніка. Не перемикаємось. Зараз зі мною Юра, це командир гармати. Юра, розкажи, от чим ми воюємо, як ця техніка називається, які у нас снаряди і як влучно ми працюємо по ворогу.
Самохідна артилерійська установка два С три «Акація». сто п'ятдесят два міліметри, снаряди різні є. Працюємо, ну, якщо то жива сила, то осколок, якщо там укріплення якесь, то фугасний заряд. Цілі бувають різні, працюємо влучно, ну, стараємось, скажімо так. Ну і що вам ще розповісти?
Та мені, щоб, може, покажете, як воно виглядає у самої башні.
Добре, там навідник сидить, тут сидить командир, тут заряджаючий, механіка водія, там своє місце, він не в башні. Ось снаряди у нас, Русель є, там ще запас снарядів внизу в укладці. Тут заряди є уменшені, є повні заряди, ну, в залежності від цілі, від дальності, вони, ну, вибираються ті, які потрібно.
Яка максимальна дальність?
вісімнадцять п'ятсот.
І яка скорострільність, якщо треба швидко в одну ціль кілька пострілів зробити?
Ну, за хвилину можна пару штук вкинути, бо заряджання тут вручну зараз іде.
Угу.
Отак, заряджається снаряд, потім заряд підводиться, все виставляється і потім стріляємо.
От мені б цікаво було, я знаю, що за, е, заряд сам е, десь сорок кілограмів важить. От як е, один заряджаючий може це зробити? Це щось допомагає чи такі всі кремезні хлопці?
Ні, просто, <laughs> просто фізична сила. Ні, ну йому ще допомагає, що він лівша, йому зручно, він з укладки бере його і лівою рукою досилає, і потім вже досильником ще подає туди.
Ага.
до ствола. А так, якщо правша, то ну, незручно. Ну так, тут треба мати силу таку нормальну.
Сила треба, да?
Бо якщо такі півтора десятки кидаєш, то воно важкенько.
І ще скажіть, як тут вообще, от уже холодно в цій машині?
Так.
Як ви виходите з цієї ситуації? От мене всі сп- питають, як от хлопцям воно ж не отаплюється тут.
Ну, відпрацювали, то якщо то день, то можна, ну, костер розпалити. Якщо ніч, то там, ну.
Ну, тут ні, нічого ж ви не грієтесь в, у самої башні.
Ні, ні. Тут холодно.
Тобто тільки можна якісь гелєві еті, обігрівачі там.
Ну, якщо є от так, то обігрівачі, що там хімічні якісь, що вони гріють, або просто тепла одежа, ну, ні, тут обігрівання ніякого нема.
Так, да.
Взагалі воно штатне є, але воно, ну, в більшості випадків не працює.
Не працює.
Бо машина вже така, трошечки древня.
Добре. Ну і ваш прогноз, е, як ми працюємо і як швидко ворог вже піде на попятну від Бахмута.
Я не знаю, ми працюємо, все буде добре. Я думаю, що ми, ну, з цією задачею справимось і будемо виконувати іншу.
Все, дякую, слава Україні.
Героям слава!
Ось ви і подивились е, таке коротесеньке інтерв'ю, але щоб ви р- розуміли, як е, працює артилерія, другий дивізіон дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, е, то хлопці патріотично та з натхнень- з натхненням настроєні на перемогу, е, працюють дуже гарно. Хочу сказати, ми дивились їх працю на квадрокоптерах, то все влучно б'ють, і ворог після того, як вони навіть з першого разу у них влучення, вони відступають і, е, ну, в різні сторони розбігаються, і потім вже контрольні ще два вистріла, і е, во- ворожого наступу вже немає. То ще буду вам розказувати та пак- показувати інші підрозділи м, різних е, структур, як що працює у дев'яносто третій бригаді. То не забуваємо підписатися на канал MotoLife, поставити лайк та вдарити у дзвіночок. Також пишіть, чим більше, тим краще коментарі, бо вони нам дуже потрібні, вони нас надихають, і військові їх читають, і їм дуже приємно, і всі вже з натхненням продовжують д- далі боронити нашу країну. Бо ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін гандон.